Після втручання народного контролю пеньок зі сміттям зник з-під Ювілейного. Незабаром тут постелять асфальт. До народного контролю звернулися вінничани, яких непокоїв безлад у центрі міста. Великий пеньок тут поволі перетворювався на громадський смітник.
Місто з кожним днем все більше і більше розцвітає. І от такі мусорники, вони негарно дивляться. Їх просто потрібно убрати, вмісто нього зробити щось естетичне.
І немає куди пройти. І хотілося б, звісно, щоб його забрали звідси. Навіть клумби тут можна було б посадити. Мені кажеться, було б красивіше, чим цей пеньок, туди сміття тільки зноситься, і більше нічого.
Він мені не подобається зовсім, хоча б залатати його, хоча б асфальтом заляйте.
Чому сміття не прибирають, ми пішли з'ясовувати у міськраді. Там запевнили, проблему вирішать. І ось площу навпроти Ювілейного так облагородили.
Звісно, що ж люди йдуть, не заціплюються, діти гуляють, не падають на той пеньок. Прекрасно, і площа гарна стала, прибрали.
Задоволений, звісно. Ну, зачем то сміття? Ну, надо, щоб воно чисто, да.
Лучше хай буде чиста Вінниця, чим брудна в смітті.
Віта Омельчук, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.